Привіт! Вітаю тебе на каналі Душевний спокій. Це твоє безпечне і затишне місце для самопізнання, відновлення і релаксації. Перед тим, як розпочати нашу медитацію, я запрошую тебе підписатися на канал, щоб не пропустити нові практики для духовного розвитку. А твоя вподобайка на відео допоможе у просуванні україномовного контенту, адже нам всім зараз так необхідний душевний спокій. Тепер знайди зручне місце, розслабся, і ми почнемо нашу подорож до самоприйняття. Сьогодні ми будемо вчитися ставитись до себе з любов'ю. Ти відчуєш, що можна приймати себе повністю, без умов і критики, без прагнень змінювати себе. Зараз влаштуйся зручно, щоб можна було повністю розслабитися. Ляж або сядь так, щоб твоє тіло відчувало комфорт. Закрий очі і повільно вдихни через ніс і видихни через рот. Зроби ще один глибокий вдих, відчуй, як свіже повітря наповнює тебе зсередини, і повільно видихни всі турботи і тривоги, які супроводжували тебе цього дня. Цей час лише для тебе. Це простір, де ти можеш бути собою, де немає місця для осуду чи самокритики. Є лише ти та твоє відчуття внутрішнього спокою. Тепер зверни свою увагу на дихання. Відчуй, як повітря спокійно входить через ніс і виходить через рот, наповнюючи тіло відчуттям легкості і спокою. З кожним видихом твої м'язи стають все легшими. Не намагайся контролювати своє дихання, просто спостерігай за ним.
Пройдися увагою по всьому тілу. Почнемо з твоєї голови. Відчуй, як розслаблюється твоє чоло, твої очі, щелепа. Всі зажими плавно зникають. Далі шия і плечі. Відчуй, як кожен вдих наповнює їх легкістю. Напруга, накопичена протягом дня, розсіюється, ніби хмари після дощу. Тепер зосередься на своєму серці. Дозволь йому відкритись і відчути любов до себе. Кожен ритм твоїх серцевих ударів лунає любов'ю і спокоєм. Нарешті пройдися увагою по всіх частинах тіла. Твої руки, пальці, плечі, живіт, стегна, ноги, коліна, стопи. Твоє тіло стає важким, воно занурюється у стан повної релаксації і одночасно дає тобі почуття легкості. Зараз ми зосередимося на словах, які принесуть тобі відчуття прийняття і гармонії. Повторюй подумки або вголос за мною кожну фразу, пропускаючи через себе сенс цих слів. Я обираю бути добрим і співчутливим до себе. Я приймаю свою унікальність і автентичність. Я заслуговую займати місце і бути поміченим. Я несу відповідальність за власне щастя.
Я прощаю себе за минулі помилки і дозволяю собі рости. Я гідний або гідна всіх хороших речей, які приходять до мене. Я випромінюю впевненість і внутрішню силу. Я поважаю свої почуття і довіряю своїй внутрішній мудрості. Я в мирі з тим, хто я є сьогодні. Я відчуваю вдячність до свого тіла і дбаю про нього. Я цінна і важлива людина, яка заслуговує на любов і доброту. Мені не треба бути досконалим, щоб мене любили. Я приймаю себе тим, хто я є. Моя цінність не залежить від того, що про мене думають інші. Я приймаю і люблю себе безумовно. Я автор своєї власної історії, і я обираю писати її з любов'ю. Ці слова як м'яке світло, що огортає тебе. Вони несуть із собою спокій і повне прийняття. Залишись на деякий час із цими відчуттями.
Якщо деякі твердження викликали в тебе супротив, це нормально. Інколи голос внутрішнього критика намагається повернути тебе до минулих переконань. Пам'ятай, що зміна негативних установок відбувається поступово, крок за кроком. І саме зараз ти працюєш над цим, тому ти вже можеш відчувати вдячність до себе. Ти не маєш бути ідеалом в усьому. Ти вже особистість, гідна любові і поваги. Це твоє природне право. Кожна афірмація – це маленький крок до внутрішньої свободи. Відчуй, як ці слова розчиняються всередині тебе, проникаючи в кожен куточок твоєї свідомості. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним видихом твоя свідомість стає все легшою, а напруга все більш віддаленою. Зараз дозволь собі побути в цьому стані тиші і спокою. Ти в повній гармонії з собою. Тепер ми з тобою виконаємо вправу на візуалізацію. Уяви, що ти знаходишся в просторі, наповненому теплом і світлом. Це місце, де тебе приймають таким, яким ти є, де немає жодних вимог або очікувань. Це твій особистий простір безпеки і любові. Відчуй, як тепле світло огортає твоє тіло, проникає в кожну клітинку, наповнює тебе відчуттям легкості і любові. З кожним вдихом ти вбираєш це світло, а з кожним видихом відпускаєш залишки тривог і сумнівів.
Спостерігай, як всередині тебе зростає впевненість. Ти є собою, і цього достатньо. Ти маєш право бути таким, як є, без необхідності щось доводити собі або кому-небудь іншому. Тепер уяви, що перед тобою розкривається образ твого внутрішнього світу. Це місце може бути будь-яким – тихий ліс, поле під зоряним небом або тепла кімната з тріскучим каміном і свічками. Відчуй, що цей простір – відображення твого внутрішнього спокою. Побудь у цьому місці. Зверни увагу на деталі. Які кольори ти бачиш? Які звуки чуєш? Що відчуваєш? Що саме створює атмосферу затишку і любові? Дозволь собі повністю зануритися в спокій і відпустити контроль. Якщо з'являються думки або емоції, які намагаються порушити твій мир, уяви, що вони як хмари повільно розсіюються, залишаючи за собою чисте небо. Ти маєш право на відпочинок, маєш право на тишу і простір для себе. У цьому місці ти вільний від очікувань та вимог.
Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. І поступово поверни увагу до свого тіла. Відчуй опору під собою, стілець, ліжко чи підлогу. Зверни увагу на свої руки та ноги, на тепло і легкість у тілі. Коли буде готовність, повільно відкрий очі. Збережи це відчуття внутрішнього спокою і гармонії з собою. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до цієї медитації, коли відчуєш потребу в підтримці і самоприйнятті. Подякуй собі за цю практику, і нехай спокій супроводжує тебе сьогодні. Якщо ця медитація принесла тобі користь, натисни лайк і підпишись на канал Душевний Спокій, щоб отримувати більше практик для духовного розвитку українською мовою. Гарного дня!